І так, народ, всіх вітаю. Зараз трошки дам менше звук. І так, сьогодні буде огляд батарейки. Це перша батарейка на 15 кВт, ну 14 візьмемо 100% ємкості в ній. Вчора я її завершив, ну і слідуюча точно така ж буде. Стоять один блок і стоїть там інший блок. Це з отаких елементів SK Innovation, нові елементи, абсолютно нові, як бачите. Так, 65 ампер. Так, давайте перейдемо до акумулятора. Я зараз ставлю відео. Я робив вчора вечором людині огляд, як воно все зроблено, як контакти закріпляють.
І так, народ, зібрав батарейку на 15 кВт. Це у нас 14S 4P, 260 ампер годин. Ну і що хотів показати. По-перше, як все збиралося, так, верхні пакети, нижні пакети скручені на нержавіючі болти, нержавіючі гайки, нержавіючі шайби, також промежутка нержавіюча, тобто отакі пластини були 3 мм по товщині. Дуже тяжко в них сверлити отвори, тому що мгновенно нагрівається і із сверла залишається отаке. Не фокусує камера, коротше, перегрівається. Ну, суть не в тому, батарейка готова. От в такому форматі. Проложив провода для БМС-ки. Тут все закрито, все ізольовано. Вивів повністю всі, ну, мінус замотав, плюс також. Все дуже чітко, везде термоусадка. Ну, і тут буде підключений отакий підключений монітор сенсорний. Тобто можна дивитись всі ячейки, що з ними відбувається. Тобто отак, як бачите, розбігу взагалі 1-2 мВ. Взагалі ідеально тут. Абсолютно новенькі пакети, ніяких це ошибки, ніяких ошибок взагалі немає. Батарейка 54 вольта, 0 ампер, тобто ні заряджається, ні йде. Температура на БМС платі, потім температура у нас на самій батарейці. Так, балансир включений, нагрузка і зарядка також включена. Тому, друзі, буде ще для неї корпус. Ну, зараз виглядає так, дуже чітко, нічого не торчить, не визирає, все Ізольовано, тобто прокладено чітко дуже. Сама плата БМС на отакій силіконовій ленті, ну, вона тримає, ну, якщо чесно, прям вообще ідеально. Я зробив три полоски, ну її звідси просто не відірвати. Тобто ідеально. Також провода на цій ленті. Коротше, дуже чітко. Один термодатчик тут, другий термодатчик тут, між елементами. Якось отак. Все. Батарейка готова, в принципі. Зараз тільки залишилось забрати, зняти її звідси. Ну, ще закручу скотчем оці контакти, я повністю закриваю. І, в принципі, все. Тобто далі встановлюємо в ящик, закріплюємо, обложуємо з усіх сторін, щоб ніде нічого не притулялось, не терло. В принципі, все готово. Вставляємо монітор і можемо працювати. Як, ну, в принципі, нічого додатково тут не потрібно.
Зараз вже ми маємо таку зборку. Я її закріпив, все чітко. Отак балансир. Ну, точніше, плата БМС, провода балансуючі, отак все провів, все дуже чітко, закрито, нічого немає. Тобто все на термоусадочці, все дуже чітко. Зажимаємо, пресуємо отакі ложона мідь, отакі накінечники. Коротше, все дуже чітко, все дуже файно. Так, що хотів показати. Так, як ми з'єднуємо? З'єднуємо ми на болти обов'язково, тому що ніяка сварка точечна, та, що є на OLX, не бере. Ми брали, купував я сварку на 200 Вт, якщо не помиляюсь. Навіть фотографію зараз, якщо знайду, прикріплю навіть і як вона варить. Тобто вона варить тільки оті елементи з нікелевою лентою на скільки там, 18650, оті маленькі такі батарейки. Все, більше вона нічого не варить. Я ще купував таку штуку із трансформатора мікроволновки. Теж нічого вона, в принципі, взагалі не робить. Я вам скажу так, не варить, тільки нагріває метал. А якщо брати елементи, то вона їх тупо перегріє і нічого не буде. Тому закріплюємо на отакі болти, це вже перевірений варіант. До речі, болти всі йдуть, як бачите, непрості, йдуть з нержавійки. Тобто, ну, хімію все-таки ніхто не відміняв, щоб там, тут там є алюмінієві контакти, щоб нічого там потім не окислювалось. Тому беремо, ну, почитайте, хто, я по хімії не, якби не дуже, але трошки на форуму почитав, як його краще, що з чим, які метали з яким не стикуються взагалі. Тобто, щоб ніяких окисей і нічого не було. Отакі маємо болти, отакі маємо Шайби також йдуть з нержавійки. Ну і отакі гайки також із нержавійки. Болти М6, їх достатньо. Так, далі у нас іде отакий з'єднувач, тобто отут верхній ряд пакетів і нижній ряд пакетів. І вони з'єднані отакою перемичкою. 3 мм іде товщина, це також іде нержавійка. Сверлить її, до речі, дуже-дуже погано. Я ось вчора буквально купив 4 сверла. В принципі, не дешеві, 105 гривень одне, і вже їх немає. Чому? Тому що вони просто мгновенно перегріваються. Навіть і охолоджуєш його, от бачите, їм все, їм капець. А оце навіть вже скрутило. І я навіть одну не докрутив, я зараз покажу. А ось вона. Отак. Зараз щось. О, сфокусувало. Воно просто як нагрівається, просто все робиться красне. Але 30 штук я просверлив. Тобто на один акумулятор, на інший акумулятор обов'язково перемичка йде термоусадка. Тобто все дуже чітко. Все зробили, все підключили. І до цього ще буде, вчора вже перевіряв, зараз вам ще підключу. Людині буде монітор для того, щоб, ну, не потрібно буде заходити в телефон, там шукати щось і так далі. Так, все, що ми робимо, включаємо і запускається. Так, запустився наш екран. І зараз побачимо параметри батарейки. Так, все. 57 вольт батарейки, 50 і 50-48. Так, що у нас далі? Температура йде у нас на платі БМС 15 градусів, ну і на акумуляторі показує 12. Балансир включений. Ой. Так, балансир включений. Нагрузка, точніше зарядка, розгрузка включена. Далі. Кожна ячейка, все моніториться. Розбіг в 1 мВ, просто абсолютно новенькі пакети. Так, ну і це, по-моєму, якщо не помиляюсь, ошибки. Їх немає взагалі, тут воно показує, якщо щось є. Так, вроді би все. Все чітко працює. Залишилось тільки зробити для нього корпус. Це все дуже чітко вкомплектувати туди. Ну і все, в принципі, буде монітор, буде чітко, людина підійшла, подивилася. Ніяких ошибок немає, все дуже чітко і, в принципі, все. Якось, друзі, отака батарейка. Реальної ємкості тут буде 14 кВт. Це те, що зможе витягнути інвертор. Тобто заявлено більше, а ну, така, що можна реально витягнути, це 14 кВт. Тобто дві батарейки у нас буде 28 кВт. Тому, друзі, якось отак працюємо. Вчора цілий вечір підготовлював оці пластини, тобто трошки мудрував з цим ділом. БМС-плата закріплена, йде на силіконовій ленті. Ну, дуже чітко, дуже компактно, щоб нічого ніде не коротило. Ну, коротше, зробили все, як має бути, щоб воно реально працювало. Обов'язково силіконові силові провода.
Ну, я клеми позаматував, тому що працював. Та й все, в принципі, батарейка готова. Коли вже буде в корпусі, однозначно зроблю їхнє відео цих батарейок. Також приїде замовник забирати самовивозом. Це найкращий варіант. Тобто перевіримо, поговоримо, підключимо, протестуємо однозначно під нагрузками і так далі. Друзі, тому кому потрібна батарейка, звертайтеся. Зробимо під будь-який ваш інвертор, під любу кількість кіловат, щоб воно у вас чітко все працювало. І, як то кажуть, ви мали якийсь запас електроенергії. Тому, друзі, з вас лайк, пишіть свої коментарі, номер телефону лишаю в першому закріпленому коментарі. Всім благословінь!